Подія, яка відбулася і відбувається в нашій державі, а щойно ми і ви, і ми із події, яку відбували на нашому Майдані. Наш Майдан має назву «Ринок», але він час від часу перетворюється в Майдан пам'яті, в Майдан вшанування тих, хто боровся за гідність і свободу України. Я запрошую до слова, але наш Майдан збирає не тільки бережанців. Останні роки, попередній і цей, Майдан збирає і наших уже дуже шанованих гостей, які змушені були полишити свою домівку і бути з нами в Бережанах. І не просто бути, а робити дуже і дуже поважну справу. Я до слова запрошую пана Олексія Муравльова, який переживає переселення втретє, вдруге, переживає переселення вдруге, і коли я розмовляю із нашими уже тепер друзями, то відчуваю, що для них головне – це воля і незалежність нашої України. Тому що ніколи вони не говорять про те, що вони полишили, чого вони позбулися в цьому житті, а що вони дають сьогодні Україні. Прошу, пане.
Дякую. Я можу більше розповідати, що ми в зв'язку з переселеннями надбали в житті.
Оце теж гарна думка.
<laughs> Так, але сьогодні така дата, що практично сьогодні 10-та річниця початку Євромайдану, як потім назвали Революція Гідності, і 19-та річниця Помаранчевого Майдану. Довго не буду казати, буду намагатися швидше. Але хочу зауважити, якби не було Помаранчевої революції 2004 року, то Євромайдану вже не було. Ми б вже були окуповані, були б рабами Москви. Я хочу вам зачитати це відозва до українців Донбасу, яку молоді хлопці, студенти, донецькі студенти написали у 93-му році. Тобто це було 30 років тому. Вони були членами такої організації, як УНСО, яку потім агентура КГБшна розвалила у середині 90-х. Події в Україні засвідчили перед світом той незаперечний факт, що Москва не тільки не забулася своїх імперських планів щодо України, але й вже відверто почала втілювати їх у життя. Приспані солодкими байками українського уряду, більшість українців не помічає, як активно під виглядом різних движень формується п'ята колона Росії на Україні. Ще трохи, і ми можемо опинитися в независимому Донецькому государстві з необмеженою владою колишнього комуністичного апарату, під пресом звірячої русифікації, приречені москалями на повну асиміляцію нас як українців.
Українські партійні рухи на Донбасі слабкі, неспроможні сконсолідувати українців в єдине ціле для боротьби з промосковськими рухами на наших теренах. На часі постало старе, випробуване роками боротьби за волю України гасло «Спиратися можна лише на власні сили». Події в Криму доводять, що москалів може зупинити лише організована мобільна сила. Там, де вона відсутня, результат є трагічним. Лишень дуже недалекі люди вважають, що головна боротьба вже позаду. Боротьба з нашим головним ворогом Росією тільки починається. Від того, яку ми, українці Донбасу, займемо позицію у сьогоднішніх визвольних змаганнях, залежатиме доля української держави. Організовуємось, створюємо відділи УНСО, розбудовуємо структурну мережу, координуємо спільні дії. Слава Україні! Це спілка української молоді Слов'янська і крайова команда Донецького УНСО писали. Я вам залишаю, заберете, комусь може захочеться, щоб в нього було. Тобто події 93-й рік – це намагання розхитати Крим було. Тобто, але бачите, на Донеччині тоді вже були російські рухи, і чому саме після Криму Донеччина і Луганщина були частково окуповані? Саме тому, що там місцева колишня комуністична влада грала на Москву. З потурання до 2004 року центральної київської влади. Тобто за перших двох президентів України Донеччину все більше відтягували до Москви. Ну, і я ще буквально декілька слів просто хочу сказати. Ну, наприклад, у Донецьку і Євромайдан, і до Євромайдану, коли ми виходили навіть на день народження Тараса Шевченка, на мітинг до пам'ятника Шевченка, все це могло закінчитись для нас дуже погано. Тому що влада Донецька постійно виводила бойовиків, провокаторів, яких тільки розділяли менти. Між нами і ними були тільки менти. І в будь-який момент ментам могла бути дана команда відступити, і почалась би бійня. І в Донецьку були жертви на Євромайдані, але це вже було, коли у Києві Євромайдан де-факто переміг, а в Донецьку він тривав. І Донецький Євромайдан фактично тривав до середини квітня, до окупації міст Донеччини. І 13 березня 2014 року у Донецьку була жертва, саме загинув молодий хлопець, випускник тоді бакалавр Донецького національного університету Активіст партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 22-річний хлопець Дмитро Чернявський. Тоді була масова акція і було масове протистояння. Були як місцеві бойовики, яких називають з Євромайдана, почали називати тітушками, як були звезені маргінали із депресивних шахтарських містечок, і було багато завезено бойовиків саме з Росії, з Ростовської області. Бо по Донецьку було багато автобусів в той день з ростовськими номерами. І тобто ті, хто були звезені, вони готувалися, вже знали. Я думаю, місцева донецька влада теж знала, що буде бійня і будуть вбивати. Менти теж це знали. І вони допомагали, тривали активістів тоді. Ну, я все, я більше не буду нічого казати.
Ще кілька слів про ті фотографії, які показали.
Фотографії. А це Володимир, так?
А то Володя може пару слів сказати.
Про те, що. Ну давайте потім мені окремо скаже, дати пару хвилин.
Ну, який день, яка акція то була?
Що?
Так, Володь?
А,
Тут фотографії, які ми підібрали, це якраз пан Володимир був на Донецькому майдані.
Той день.
І якраз там є і його профіль, і так, буквально 2 хвилинки, так?
ну тут. Так, добре.
Просто щоб переглянули.
Добре. Знімай мене. Ні, ну работай просто.
Це 29 лютого.
Ні, ти знімай, ну працює.
Да? А, то вже запись де?
Не нажимай, це відео йде.
А, слава Богу.
Ти нажимав там? Ні, нічого.
Е, чотенько все, давайте.
А? Нажимав?
Не-не-не.
А, дивіться, дивіться, дивіться.
Ось.
А скільки вам років?
16.
14.
15, 16.
15, 16.
Ну дивіться, ну, це важливо чому?
14.
Тому що я завжди, ну, знаєте, як і шлях до Богу, шлях до України, шлях до Майдану у кожного особистий. Розумієте, повинен бути в серці Майдан. І це вкрай важливо. І я хочу, щоб до вас, щоб дійшло це. От уявляєте, я просто до 14 року на Донеччині був керівником програми проти катувань і жорстокого поводження в правоохоронних органах. І от такі хлопці, як ви, розумієте, я думаю, що тут теж було таке. Просто у нас було більше, бо що у нас така мафія сильніша. От якщо ну, навіть йдеш куриш в не встановлених місцях, да, вони били відразу. Розумієте? От до 14 року катування це було так нормально, абсолютно. Тобто вас затримують і вас просто б'ють. Уявляєте собі? Ви зараз цього не можете уявити. Але якраз таки було. І був випадок, от дійсно 16 років хлопець, да, він був п'яний. Його взяли, поліція тоді, міліція затримала, вони його побили і викинули. Це був лютий, він обморозив собі ноги, йому ампутували дві ступні. Уявляєте?
Ампутували дві ступні, 16 років. І ми займалися, йому нічого, ні суди, ніхто його не захистив, розумієте? І от уявіть собі, що вам 16 років, да, навіть там 15 може, і вас отак затримують, і там катування було таке, що надавали, я тут виходив, цей раз говорив, надавали на голову кульок поліетиленовий чи противогаз, розумієте? Курили туди, щоб людина задихалася. А поміж ног до геніталів підключали струм, ток, розумієте? Там спеціальна динамо-машина була чи просто від сіті, ви уявляєте? І зараз оце все, в принципі, ми бачимо, наші полонені розказують, що воно зараз є. Тобто воно було при СРСР, перейшло в Україну до 14 року, і ми повстали проти цього. Ми хотіли, щоб ми йшли в Європу, щоб у нас цього не було, щоб ми жили по законах. Але потім, коли 30 листопада побили молодь, і якраз побили по звірячому, якраз те, що робили, це було як маски-шоу в колоніях, в тюрмах, впускали Беркут, вони били всіх, там декілька вбивали, ну нормально. І вони на дітей. І от зараз нам важко уявити, як доросла людина може бити, да, 14-15 дівчата, а вони не задумувалися, це робота була. І це була така колосальна махина. І оце я просто розказую особисто те, що я окремо, чому, що для мене Майдан. І для вас, я хочу, щоб у вас теж якісь струни затронули, щоб ви зрозуміли, що таке Майдан. Щоб якщо б не було, от зараз би, правильно Олекса сказав, зараз точно, що Схід вже точно був би російський, розумієте? А тут була отака от ситуація, що ви виходите і отак, правоохоронна система так працює. Але ви ж знаєте, що таке в кожній громаді, в кожному місті, що таке правоохоронна система, що таке поліція. Що це таке? Це головна держава у нас. Так? Так? А якщо держава головна в наших громадах веде себе так, що це за держава? Я хочу сказати неймовірну такий факт статистичний, що в 2014 році, чи в 13-му ще було опитування, скільки людей, мешканців України, довіряє правоохоронній системі. Знаєте скільки? 3%. А працює всі охоронні системи пов'язані 5%. Тобто вони самі собі не довіряють. Уявляєте, да? Зараз вам, я думаю, що ви не, знаєте, тоді люди розуміли це, тому що це, особливо у нас на Донеччині, стосувалося, знаєте, кожного. Тому що теж статистика, от уявіть собі, у вас такого не було. У нас кожен четвертий в Донбасі Чоловік сидів в тюрмі, чи був там затриманий в колонії, розумієте? І у нас насправді приїхали там з Росії, там всі якраз оці всі зеки, все. І у нас була така система зековська, і тому ми висунули зека Януковича, і <laughs> він став президентом. Так? Ось. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, проти чого ми підстали і проти чого ми вийшли. Ми вийшли за вас, за своє майбутнє. Ось. І кожен з вас повинен просто фізіологічно відчути. Я хочу, щоб на вас наділи кульок, <laughs> розумієте, струм, і тоді ви відчули, що таке Майдан.
Не треба.
Не треба цього.
Але знаєте, я хочу, щоб відчули. Ясно, що це, знаєте, іноді так роблять, ну, отаку от, беруть молодь і щоб не були наркоманами, їм влаштовують екскурсію в спеціальну установу, де откачують, де вони вже вмирають, наркомани, і все. Вони беруть одну людину, кладуть на качалку, всі бігуть, да, поїхали, поїхали, і потім вони їх різні операції роблять, щоб він відійшов, а потім говорять, все, ми його потеряли, загубили, і накривають його. І всі стоять. І потім виходять родичі таких людей, що померли від наркотиків, і вони розповідають. Тобто це відчути треба на собі. Зрозуміло, так? Ось, зрозуміло. А скажіть, хтось, от вам скільки було, 4-5 років, так, коли Майдан був? В 2014 році?
Так.
5? 4?
Кому 4, кому 5.
Ви щось пам'ятаєте? Але ж ви виросли серед, вам почали вже в школі розповідати, так? Ви по спогадах, так? Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви знаєте, що таке Запорізька Січ? Можете сказати, що таке Запорізька Січ? Ви розумієте, що таке УНР, так? І оце вже історія. І ваші діти, і онуки, ви будете сидіти і розповідати. Ти знаєш, я от народився, коли був Майдан. Уявляєте? Тому що це абсолютно вже історія. І це дуже важливо, щоб зараз ви набирали в себе, щоб могли щось розповісти. Ось, я от це хотів сказати.
Дякую. Це був і є з нами Volodymir Berezin, який був на цьому майдані. Демонструвалися кадри звідти. А ми запрошуємо до слова Оксану Муравльову. Пані Оксана Муравльова тут присутня. Прошу.
Я хочу продовжити те, що говорили хлопці. Розумієте, в даному випадку ми говоримо, що ми маємо бути гідними. А для того, щоб мати гідність, ми маємо знати мову, ми маємо шанувати наші традиції, нашу історію. І я завжди повторюю, що коли ми не знаємо нашої історії власної, якщо ми її не будемо вивчати, то нам закладуть в мозок чужу історію, і ми будемо вивчати чужі традиції, будемо вивчати чужі пісні, чужу мову, і ми не будемо знати, і тоді ми легко пустимо чужинця на нашу землю. Так ось для того, щоб ми якось розрізнялися один між іншим, правильно, то і на Майдані, і у нас, от, наприклад, на Сході, ми завжди носили якісь символи. І символи у нас, вони відповідали, у нас неймовірно чудовий прапор синьо-жовтих кольорів, так, є національний прапор, це червоно-чорний, але в основному синьо-жовтий, і от ми робимо оці символи. І от через символ йде теж таке виховання, правильно? І ми зараз з вами зробимо такий символ, який кожен з вас повісить на свій наплічник і буде пишаючи сказати, що я його зробив, я його ношу з собою, тому що це мій маленький прапорець, це мій символ, який я шаную, це наші кольори. І так зараз швиденько, дуже швидко роздаємо по одній стрічці кожному.
Та може сідати.
Розбираємось. Дивіться, хлопці, може стільцями по колу.
Можете по колу вже всі пішов. Ставайте по той сторони, два стільці.
Потім.